Що я хотів просто у вас дізнатися, наскільки, ну, ідеальне побачення, як воно має виглядати, освідчення побачення для дівчини.
Освідчення? Ну, це повинна бути якась романтика, мабуть.
Так, щоб, так, щоб зірочки з неба викручували <laughs> і знімали, тобі давали.
Ну, ось так, як вперше це було. <laughs> Ти такий ідеолог. Давайте, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ви сядете зараз на диванчик. У мене просто, я був на тренінгу.
Женя щось придумав собі.
Я нещодавно був на тренінгу психологічному.
Зроби це для мене вперше.
<laughs> Ну, якщо, якщо вже так. Е, я був на тренінгу, там розповідали, якщо от є якісь речі, які ти уявляєш собі, якими вони мають бути ідеальними, то потрібно, е, щоб вони е, колись все ж таки відбулися, потрібно заплющити очі і почати це уявляти, але так, знаєте, в деталях, по кроках.
А е, скільки треба, щоб очі були заплющені?
Давайте я буду... Ну, постійно заплющені, головне не відкривати.
Постійно, поки ти не скажеш.
Так, ви можете вже заплющувати, я буду проводити тренінг.
Повіримо йому?
Е, <laughs> Не бійся, я не буду тебе лоскотати, як минулого разу.
Добре. <laughs> Добре.
Заплющуйте очі, уявляйте собі, де це місце, що це буде, яка подія навколо.
Квіточка, я хочу тобі дуже багато чого сказати. За цей час, який ми провели з тобою, я зрозумів, що в світі є така людина, яка належить, якій я належу, якій я хочу прожити все життя. Поряд з тобою я відчуваю себе мужнім, сильним. Твій погляд зцілює мене, твої обійми заморожують мене, твій поцілунок заставляє мене танути, як крига у вігні. Я дуже сильно тебе люблю. Я хочу прожити це життя з тобою, створити нашу сім'ю.
Можна ми вийдемо, да, з студії? Будь ласка.
Поки, поки вони виходять, ви бачили, що відбулося насправді.